Все, тепер йдемо до нашого наїзника, вершника. Він у нас ось такий прикольний. Зразу кажу, що мені найбільше сподобалось, це ось такий плащик. Подивіться, як він шикарно з ним дивиться. Ну, погодьтеся, плащик взагалі бомба. Він сюди якраз дуже пасує. Прям видно, що це якийсь лицар, вершник, наїзник, не знаю, як ще назвати. І, до речі, в мене одразу, коли я його складав, флешбек, здається, на четвертий сезон Лего Ніндзяго, коли був ось цей майстер Чен, і Джей також мав на острові Чена свого ось такого робота. Погодьтеся, щось є схоже і є якийсь такий флешбек. Має ось такі руки, тут у нас, на жаль, наклеєчки всюди на принтах, тобто на плечах. І, на жаль, рухаються тільки самі руки і сама рука. Більше нічого як такого. А тут в нас ще рухається стопа, ну і сама нога. До речі, ноги, дивіться, як прикольно зроблені. Ну, як якась табуретка, нагадує мені це, але окей, може бути, там. Не дуже він має якусь броню, просто звичайний робот, але ще має ось таку зброю у вигляді якогось такого ліхтарика на ній, чи це як правильно називається там. Зброя, до речі, прикольно. Виглядає тут, напевно, найкраще. От це перше місце, це друге місце, та. І ще ось такий позаду прапор. Теж прикольно дивиться. Це у нас теж, на жаль, наклейка, де ж би в ніндзяго принти ставили, ніколи в житті такого лего не може собі дозволити, та. Ну і загалом ось такий робот, та. Друзі, а дивитися повні мої прямі трансляції майже кожен день, ну і, звісно ж, цікаві відео ви можете на моєму каналі Mix Blocks, набравши його в пошуку.